Вправа номер триста дев'яносто шість. Спростіть вираз. Перепишемо. сім ікс помножене на х мінус чотири мінус х помножене на шість мінус х. Дорівнює. Розпишемо. сім ікс на х буде сім ікс квадрат. сім помножене на мінус чотири буде мінус двадцять вісім ікс. Мінус шість помножене на х мінус шість ікс. Та мінус х на мінус х буде плюс х квадрат. Зведемо подібні доданки. сім ікс квадрат та х квадрат буде вісім ікс квадрат, мінус двадцять вісім ікс мінус шість буде мінус тридцять чотири ікс. Номер два. п'ять а б помножене на чотири а плюс три б мінус десять а квадрат д б мінус два б мінус чотири. Дорівнює. п'ять помножене на чотири – двадцять. А помножене на А – а квадрат, Б. п'ять помножене на три – п'ятнадцять, п'ятнадцять, а б квадрат. Мінус десять помножене на два – мінус двадцять, а квадрат Б, мінус десять помножене на мінус чотири плюс сорок а квадрат. Дорівнює двадцять а квадрат b та мінус двадцять а квадрат b скорочуємо, дорівнює п'ятнадцять а б квадрат плюс сорок а квадрат. Номер три. Ікс ігрек помножене на два ікс мінус одинадцять ігрек мінус х помножене на ікс ігрек плюс чотирнадцять ігрек в квадраті. Дорівнює ікс ігрек помножене на два ікс буде два ікс квадрат y мінус одинадцять ігрек помножене на ікс ігрек мінус одинадцять ікс ігрек квадрат мінус х квадрат y мінус х помножене на чотирнадцять ігрек квадрат мінус х помножене на чотирнадцять ігрек квадрат. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. два ікс квадрат y мінус х квадрат y у нас буде х квадрат y.
Мінус одинадцять ікс ігрек квадрат та мінус чотирнадцять ікс ігрек квадрат буде мінус двадцять п'ять ікс ігрек в квадраті. Номер чотири. п'ять це куб помножене на чотири це мінус три мінус два це квадрат помножене на вісім це квадрат мінус дванадцять. Дорівнює п'ять помножене на чотири – двадцять, це куб на це, це в четвертій, мінус п'ятнадцять це куб, мінус два помножене на вісім, мінус шістнадцять, це квадрат на це квадрат, це в четвертій. Мінус два це квадрат помножене на мінус дванадцять, плюс двадцять чотири це квадрат. Зведемо подібні доданки. двадцять це в четвертій мінус шістнадцять це в четвертій буде чотири це в четвертій, мінус п'ятнадцять це в кубі плюс двадцять чотири це в квадраті. Номер триста дев'яносто сім. один. Перепишемо. Спростіть вираз і знайдіть його значення. три ікс помножене на два ікс мінус п'ять мінус вісім ікс помножене на чотири ікс мінус три. Спочатку давайте спростимо цей вираз. три ікс помножене на два ікс – це буде шість ікс квадрат. три ікс помножене на мінус п'ять – мінус п'ятнадцять ікс. Мінус вісім помножене на чотири – мінус тридцять два ікс квадрат. Мінус вісім ікс помножене на мінус три буде плюс двадцять чотири ікс. Дорівнює шість ікс квадрат та мінус тридцять два ікс квадрат. Це у нас буде мінус двадцять шість ікс квадрат. Мінус п'ятнадцять ікс плюс двадцять чотири ікс буде плюс дев'ять ікс. А тепер підставимо значення. Х дорівнює мінус одиниця. Мінус двадцять шість помножене на мінус одиниця в квадраті плюс дев'ять помножене на мінус одиниця. Мінус одиниця в квадраті буде одиниця. Ви пам'ятаєте, що коли ми підносимо до парного показника степеня, ми отримаємо додатнє число, тобто мінус один перетворюється в один. Тоді у нас буде мінус двадцять шість мінус дев'ять і буде дорівнювати мінус тридцять п'ять.
Номер два. два ікс помножене на чотирнадцять ікс квадрат мінус х плюс п'ять плюс чотири ікс помножене на два кома п'ять плюс три ікс мінус сім ікс квадрат. Спрощуємо. два ікс помножене на чотирнадцять ікс, це буде двадцять вісім ікс куб. два ікс помножене на мінус х мінус два ікс квадрат плюс десять ікс плюс, продовжуємо, чотири ікс на два і п'ять, це буде десять ікс, чотири ікс помножене на три ікс плюс дванадцять ікс квадрат, чотири ікс на мінус сім ікс мінус двадцять вісім ікс в кубі. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. двадцять вісім ікс в кубі та мінус двадцять вісім ікс в кубі скорочуємо. Мінус два ікс квадрат плюс дванадцять ікс квадрат буде десять ікс в квадраті. десять ікс плюс десять ікс буде двадцять ікс. Підставляємо значення х. Х дорівнює сім. Отримаємо десять помножене на сім в квадраті плюс двадцять помножене на сім дорівнює десять помножене на сорок дев'ять плюс двадцять помножене на сім – сто сорок. Отримуємо чотириста дев'яносто плюс сто сорок дорівнює шістсот тридцять. Номер три. вісім а б помножене на а квадрат мінус два б квадрат мінус сім а помножене на а квадрат b мінус три б в кубі. Дорівнює. Спрощуємо. вісім а б на а квадрат буде вісім а куб b мінус вісім на мінус два – шістнадцять, а б куб, а б куб мінус сім а куб b, мінус сім а куб b плюс двадцять один а б куб. А б куб. Дорівнює, спрощуємо вісім а куб б мінус сім а куб б буде а куб б. Мінус шістнадцять а б куб плюс двадцять один а б куб дорівнює п'ять плюс п'ять а б в кубі. Дорівнює. Підставляємо значення. А куб мінус три в кубі помножене на два плюс п'ять помножене на мінус три і помножене на два в кубі. Дорівнює. Мінус три в кубі буде, підносимо до непарного показника степеня, буде мінус двадцять сім помножене на два. вісім, два в кубі – це вісім помножене на п'ять, це буде сорок. сорок помножене на мінус три, записуємо мінус сорок помножене на три, дорівнює. Мінус двадцять сім помножене на два буде дорівнювати мінус п'ятдесят чотири мінус сто двадцять. Буде дорівнювати мінус сто сімдесят чотири.